Щоб отримати класні сходи ріпаку, нам, по-перше, треба дуже уважно підходити до збору попередника. То в компанії МХП це озима пшениця, і під час збору ми маємо якісно подрібнювати рослинні рештки, солому, якісно її розподіляти по поверхні поля, для того, щоб потім наступні операції всі нам вся солома не заважала. Подалі ще етапом є якраз лущення стерні, то ми задисковуємо або лущимо стерню дисковим агрегатом або вертикальним обробітком, руйнуємо ґрунтові капіляри для того, щоб не випарувалася волога і спровокувати падалицю пшениці озимої. Це одразу потрібно робити після збору попередника, для того, щоб якраз зберегти ту наявну вологу і посіяти вчасно ріпак. То це все без розриву часу з збиранням. Подальшими етапами дуже важливими це якраз те, що ми в компанії вже працюємо кілька років для якісних сходів отримання, це є безрозривний в часі основний ґрунтообробіток і посів. Тобто ми підготовлюємо ґрунт або рихлимо, або оремо наразі ще під ріпак. Через півгодинки, годинку максимально у нас іде передпосівний обробіток ґрунту культиваторами різного типу. І далі йде сівалка. Тобто розрив там на полі це може бути метрів 100-200 між кожним агрегатом, кожним етапом обробітку і посівом. І таким бригадним таким загінкою ми йдемо в себе і якраз для того, щоб отримати такі сходи, як ми бачимо на цьому полі. Терміни можна скоригувати, бо є різні гібриди. Гібриди є, які мають активний ріст з осені більший або менший, тобто повільніше розвиваються з осені. Тому ті, що повільніше розвиваються, ми можемо сіяти в перших числах серпня, ті, що стартують з осені, як так говорять, да, і швидкі мають ріст, то їх сіють під кінець серпня місяця. Запорукою успіху для нас ми якраз вважаємо сівалки точного висіву. Тобто це не зернові сівалки, ми ріпак в компанії в цьому році у нас вже 100% ріпаку буде посіяно за технологією точного висіву. Сівалки обладнані системами Precision Planting, це Harvest International і це сівалки Kinze, які мають також свої висівні апарати, але це сівалки точного висіву. Ми маємо добре посівне ложе, ми маємо гарний контакт насінини з ґрунтом, і підтягується волога, і отримуємо дружні сходи.